Тоді ви запитували себе, хто винен у всьому цьому, що
Тоді винен наша, в кавичках, рідна комуністична партія і її керівники. Це ж було цілеспрямовано, щоб вимер, щоб вимерли люди, щоб Україну просто зничтожити і все. От. Я пригадую, коли я ще зовсім був дитиною, як ходили активісти, комуністи і забирали все, в кого що не є. Абсолютно все. Люди не могли зрозуміти, чому це так робиться. Але забирали, і ми вижили тільки чудом.
Чорне крило Голодомору охопило Україну наприкінці літа тисяча дев'ятсот тридцять другого. Пік його припав на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього та завершився на початку літа тридцять третього року. Щодня від голоду гинули понад двадцять п'ять тисяч людей, щогодини – тисяча, щохвилини – сімнадцять.
Мені бабуся розповідала, вони жили в такому невеличкому селі, власне, не в селі, а в хуторі. Було в неї чотири дівчини, але старшенька вже поступила в технікум, і вона жила в місті. А так от у них на руках було троє дітей, які весь час хотіли їсти. Моя мама була із цих трьох середньої. Навесні тридцять третього року вона знайшла десь у погребі дрібну таку картоплю, яка вся позеленіла. Вона її відварила і наїлась цієї картоплі, страшенно захворіла. Дитина, ну, практично вмирала. Отруєння соланіном, все. Покликали фельдшера, і він сказав, що вона не виживе, вона вмре, їй треба курячий бульйон. А в них вдома була курочка одна. І бабуся зарізала курочку, зварила бульйон, нагодувала дитину і, власне кажучи, маму врятувала.
Нині є очевидним, що Голодомор є результатом спланованих системних заходів радянської влади, а саме політики тоталітарного сталінського режиму. Відомо, що у тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Кременчуці будували новий механізований хлібзавод, котрий мав щодоби випікати п'ятдесят тонн хліба. Про це повідомляли у газеті «Робітник Кременчуччини». А трудівники колгоспу «Червоний партизан» села Піски вправно трудилися під час косовиці. Тобто зерна було вдосталь, проте влада вирішила продавати його за кордон, аби вправно виконати план п'ятирічки.
Спосіб убивання людини голодом – це один із найбільш жорстоких, тому що він тривалий і довгий. І нам треба пам'ятати, скільки обірвалося тих життів, скільки тих ниточок, які могли дати свою квітку, свій плід, і скільки могло людей народитися, можливо, набагато розумніших за нас. Але в них не було шматочка хліба, і вони не народилися, і не народили своїх дітей.
Довгий час про Голодомор, який фактично охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України, не прийнято було говорити. Але в архівах, що зберігаються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, можна знайти незліченну кількість доказів, а саме показань свідків чорної сторінки історії нашої держави про те, що Кременчуччина теж пережила ці страшні події. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.